Салют! Давайте сьогодні поговоримо з вами на таку, мені здається, вкрай важливу тему, як вихід з жертви заради того, щоб жити і перемогти. Перемогти ті виклики, перемогти ті складнощі, перемогти ті е, втрати, які ми переживаємо сьогодні. Життя така річ, воно дає нам трошечки і взбодритися, і прикурити. Але за часів війни е, стрес-факторів, назвемо це так, екологічно назвемо це стрес-факторів, вистачає для того, щоб бути зруйнованим, дезорієнтованим, демотивованим, ем, вкрай розгубленим. І якийсь час ми можемо постраждати від того, що з нами трапилося. Якийсь час ми можемо переживати себе втомленими, ми можемо переживати, що якась ем, відчайдушна несправедливість відбувається в нашому житті. То, що трапляється, які умови, які вимоги, тільки ти подолаєш щось одне, приходить щось друге, і так далі, і так далі. Але якщо дуже довгий час залипати в тому стані, що я потерпіла сторона, я страждаю, зрозуміло, що страждаєте, зрозуміло, що є на то причини. Але в чому прикол? Вихід жертви потрібен самій людині, яка відмовилася бути жертвою. Як тільки ми відмовляємося бути жертвою, ми йдемо в роль людини, яка обирає, ким вона стане після цього, в що ти трансформуєшся, або зруйнуєшся, або перезбудуєшся. Це обирає кожна людина. І, на жаль, я бачу дуже плачевні наслідки людей, які вчасно не побачили, що вони влипли в цей капкан, в цю пастку. І далі відбувається таке повільне розчинення людини в цій ролі. Це, знаєте, як ота був е, мультфільм, я просто фанатка мультфільмів, бо моя доня їх всіх дивилася частенько, ну і я майже все знаю на пам'ять. І був мультфільм про льодовий період, і там показували такий диковинний ліс, так сказати, джунглі. І там була отруйна квітка. І та квітка ледь не з'їла мамонта. Цілого, здоровенного, мощнішого, мохнатейшого мамонта. Тобто самі сильні, самі мощні, самі матьорі і круті можуть потрапити в ту пастку і розчинитися з часом. І нам туди з вами, правильно, не треба.
Е, усвідомити, що ти в жертві, це значить помітити, що ти страждаєш. На жаль, стражданнями ти не можеш перемогти. На жаль, стражданнями ти не можеш купити білет на свободу. Навпаки, саме відмовившись від страждань, мені боляче, мені тяжко, я це переживаю і проживаю, але я відмовляюся страждати. Я відмовляюся стати отим соком, отою здобиччю для тої отруйної квітки, яка мене зараз розчине своїм токсом. Ми відмовляємося бути здобиччю. І тоді ми обираємо, ким ми станемо. Вже подія нас потрясла, вже ми назавжди з вами, так сказати, деформувалися в певних точках, тут або тут. Або, але в що ти переростеш, в що ти перезбудуєшся, це обирає кожна людина. І зараз у нас з вами, знаєте, із сльозами на очах, але є шанс і можливість стати собі дизайнерами і архітекторами нової нашої ідентичності, з новим набором, о, таким більш свіжим, оновленим набором цінностей і пріоритетів, з новими дозаторами, з новими вимогами, з новими критеріями нашої окейності, достатньості і окейності, достатності людей, яких ми запрошуємо в своє коло спілкування. Дуже важливий момент, от сьогодні у нас була одна розмова цікава і прозвучала така фраза, що ти зараз в тому часі, в якому живеш, і в тих обставинах, в яких живеш, маєш зрозуміти, що принести в жертву. Або себе, або людей навколо, або свої завищені вимоги, які зараз не відповідають тій дійсності реальності, в якій живуть. Ну, ми сьогодні розбирали тему перфекціонізму. І ми зрозуміли, що від неідеально складених речей ніхто не умре. А якщо і можна, як сказати, пустити в розход сам перфекціонізм, да? А якщо перфекціонізм поставити на трон і слідувати далі його священним ідеалам, то треба пустити в розход когось із живих, або мене, або тебе. І це дуже небезпечна така історія. І я бачу, як люди, е, десь ми змінюємо обставини, а десь нам треба змінитися під ті обставини, які трапилися в нашому житті. І сказати, із хорошого не завжди ці зміни погані. Буває так, що проблеми, вони нас, знаєте, роблять нам глибокий скраб, і ми так хорошенечко оновлюємося. І зараз е, Я бачу, як дуже стрімко і динамічно змінюється ментальність українців. І ті, що знаходяться вдома, і ті, що виїхали і знаходяться не вдома. Змінюються ментальні конструкції, як старі плати виймаються, бо вони вже не працюють, і будуються, монтуються і інтегруються нові. Нові стандарти, нові вимоги. Але знову ж таки, це все уже другий поверх, а перший поверх – це база, це цінності, на яких ми стоїмо. Наприклад, мені вкрай важливо, щоб моя дитина була жива і здорова. Я хочу, щоб вона навчалася, я хочу, щоб вона розвивалася, але навчити людину можна ем, легше, її легше навчити, ніж виховати. Її легше навчити, ніж тоді реабілітувати її продавлену, проламану там силу волю або сприйняття себе, ну і так далі, і так далі. Ходити до психолога – діло не з дешевих. Да, зараз є багато доступних проєктів і безкоштовних, але ж все одно так буде не завжди і, так сказати, все одно це діло затратне і по часу, і по енергії взагалі. Ми зараз, усвідомивши, що для нас в пріоритеті, і збудувавши стратегію реалізацію цього пріоритету, можемо попередити дуже-дуже багато проблем, зривів, розладів і руйнації. Чесно скажу, руйнації так багато на сьогоднішній день, аж за очі, що нам додаткові об'єми тої руйнації і деструкції, ну геть зараз, ну, не до столу, що називається. Коли ми формуємо цінності, обираємо пріоритети, що для нас важливо то-то, то-то, то, щоб ці цінності, пріоритети реально відповідали нашому істинному «я», не нашій соціальній ролі, де ми хочемо заслужити якесь схвалення, прийняття, визнання, а це нормальні потреби, це окей, коли ми цього хочемо. Але це наше, так сказати, наш представник, наш секретар, наша соціальна роль. І та соціальна роль, її можна перекроїти завжди. А є наше глибинне істинне я. Глибинне істинне я, щоб зрозуміти, як ці наші цінності відносяться, то слід спитатися, а коли я цього досягну, що це мені дасть? Як я себе відчую? Що я переживатиму? Яку цінність я вкладаю в цю задачу? Яку цінність я вкладаю в цю ціль? А чи реально ця ціль тому відповідає? А чи вона здатна дати мені то, що я сподіваюся отримати? Знаєте, це дуже цікава річ, але при дослідженні цілей, які ми собі ставимо, мотивів, які ми переслідуємо, коли ми починаємо це на практиці співвідносити, буває так, і в більшій частині це так. Коли не факт, взагалі не факт, що та стратегія, що ми собі намалювали отут, що вона нас точно приведе до того, що ми прагнемо. І коли я хочу щастя, здоров'я і стабільності своїй дитині, то я на початку турбуюся, щоб вона стресувала по мінімуму, щоб вона щось від життя хотіла, бажала і помічала, відчувала свої бажання, якщо є така можливість. І тоді вона розвивається, навчається. Якщо вона буде навчатися на два або на три роки довше за когось там, хто раніше навчається, то взагалі не є проблема. Від того ніхто не помре, ніхто плакати не буде, нічого не зруйнується. А якщо я через свої тривоги і страхи за майбутнє дитини, десь навіть і страхи моєї неспроможності, що вона виросте, а я не зможу їй допомогти, або я не буду знати, що з нею робити. І якщо я буду її пушити, підганяти, і якщо я буду протискати, якщо я буду десь жертвувати її емоційним станом, її психічним здоров'ям, її там тим, як вона спить, наскільки вона спокійно і безпечно себе почуває, хай потерпе, хай потерпе, бо мать хвилюється, хай працює, да? То я ризикую її перетиснути. Я можу навіть зробити таку грубу помилку і зламати її силу волі. Вона буде постійно глядатися на мене і питатися: мама, а що я хочу сьогодні? Поїсти і вдіти, і то є погано. А якщо в серйозних речах в житті, то то взагалі капець. Якщо дитина не знає, ким хоче бути, де хоче бути, чи хоче вона взагалі щось робити. Коли людина себе не чує, то є біда. І то є біда не тільки для того, що людина може неефективно жити своє життя, бо типу, бо треба, бо сказали, бо правильно, вона не відчуває свого імпульсу, вона не в контакті з собою, з істинним, живим своїм оцим ядром. Да? Є ще така небезпека, що коли ми не в контакті з собою, нами можуть і маніпулювати, і може розвиватися і недобра історія з фізичним здоров'ям. Бо людина ніби все життя сама себе тримає у погрібі в заручниках, а живе якась не її природня глибина суть, а живе якась ідея про те, як правильно. І тоді ці дві штуки, вони зустрічаються, дуже сильно конфліктують. І часто такі діти, вони живуть в парадигмі чорного і білого, що є як правильно, як сказали, а є щось непонятне і воно взагалі погане. Або я можу проявлятися тільки як щось ужасне, на п'яну голову і щось дуже деструктивне. Бо є оце ідеальне нормальне, а я ж, навірно, ненормальне. Да? Щоб таких не було розбігів в особистості, то є не дуже здорова історія і ризик для розвитку різних потім нехороших штук, назвемо це так. Тому Я хочу закликати батьків, я хочу закликати опікунів, вихователів, вчителів. В першу чергу зараз турбуватися за, наскільки це можливо, унострес, антистрес для наших дітей. Психіка, яка знаходиться в стресі, вона набагато тяжче працює, набагато гірше дає результат і набагато більше затрачає енергії, бо вона гасить стрес і намагається щось там соображати. Психіка, яка відпочила, яка знаходиться в безпеці, якій дають помірну навантаження, помірне, простіші завдання, трошки довше, вона може дати в рази, в рази, в рази вищий, ефективніший результат. Я не закликаю до прокрастинації, я не закликаю до того, щоб взагалі забити на все, нічого не робити. Я закликаю до адеквату. Адекват – це співвідношення в моменті. Можливості і задачі. І оце співвідношення. І в будь-якій ситуації, в будь-який момент стояти на стороні дитини. Бо це актив, який буйно розвивається, розквітає і ще багато разів, дай Боже, приємно здивує і себе, і світ. Я хочу нагадати всім дорослим, що ми з вами теж дітки. То давайте ми будемо добрими, теплими, дбайливими мамами і до себе. Я знаю, що то може бути і непросто. Особливо, якщо не у всіх був досвід, достатній досвід тої дбайливої, теплої мами. Комусь вистачило, комусь ні. Хтось не вміє, не знає як. Якщо ви не вмієте, не знаєте як, вам допоможуть люди. Або друзі з подругами домовляйтеся, що ви один одного там доколихуєте, але проговорюйте це і домовляйтеся, де саме і як саме, щоб то було ефективно і без обід. Або піти до спеціаліста і в роботі спеціалістом формувати навички здорової, стабільної, ресурсної, підтримуючої прив'язаності. Бо я продовжую топити за ту ідею, що в світі нас усіх тримає любов. Любов – це прийняття, це взаємодія і це зв'язки, конекти. От я живу в Німеччині, це вам так на закусочку, десерт. Я бачу, що найстабільніша психіка і найздоровіший погляд у людей, такий теплий, спокійний, розмірений, в яких є міцні ком'юніті. І коли вони взаємодіють між собою і в родинах, і друзі, і так далі, і це таке тепле, підтримуюче спілкування, щось і порадять, десь поділяться, разом десь підуть. Це їх антистрес. І багато є тут мігрантів. І вони на чужбині мають подвійний стрес від тих людей, які тут народилися, живуть, бо вони більш до того прилаштовані. Маючи подвійний стрес, вони почувають себе краще, бо в них дуже міцні оці зв'язки. І я просто на практиці ще раз переконалася, що то все не понти, то реально святе, то працює, то важливо. Давайте це будувати і давайте це зберігати. Ну і себе бережіть, бо то обов'язково.